Друзі, вітаю вас всіх. Бог добрий в вашому житті, Бог щедрий в вашому житті. І ангели Божі, вони рухаються в вашому житті прямо зараз. Амінь. Тому будь відкритим для чудес від Бога, будь готовим своєю вірою приймати те, що Бог вже звершив по благодаті для тебе. Амінь. Читаю текст один. І була запекла війна проти филистимлян у всі часи Саула. І коли Саул бачив яку-небудь людину сильну або хоробру людину і войовничу, він брав її до себе на службу, на служіння, на допомогу. Амінь. Так важливо, щоб я, ти, ми, ми бачили навколо себе людей. Мене захоплює Христос, який бачив на се-, біля себе людей, навколо себе людей. Він запрошував їх в служіння, Він говорив їм про їх покликання, допомагав їм входити в їх покликання. Він впливав на них і служив їм так, що ці люди ставали іншими людьми. Сьогодні ми бачимо тут Саула, Саула, який зупиняється, Саула, який бачить навкруги себе людей. І яких людей? Є багато людей навколо нас, це люди, вони обдаровані, вони сильні, вони войовничі, вони благословені. Люди з різними дарами, але сьогодні ми можемо гукати їх в служіння або прикликати їх до служіння і робити разом з ними спільне служіння, хоча ми маємо різні дари. І це дуже важливо, коли різні люди з різними дарами, вони об'єднуються заради спільного служіння. Там буде перемога, там буде помазання, там буде Дух Святий, і там буде підсилення, тому що різні люди об'єдналися навколо Христа і для служіння. Так важливо, щоб ми сьогодні не тільки бачили людей, а як Саул, він брав її до себе. Запрошуй людей в служіння, запрошуй людей в своє життя, запрошуй людей до спільних сьогодні проєктів, які ти маєш. І ти будеш бачити підсилення, благословіння, збудування, коли ви разом робите Божу працю і ви разом прикладаєте зусилля. Тому запрошую людей в служіння. І я вірю, що на протязі усього твого служіння Бог завжди, тому що Він зацікавлений, Він буде давати тобі необхідних людей.
Будуть люди приходити з певними дарами, з певним помазанням, і Бог буде їх приводити, щоб підсилити і допомогти тобі звершувати твою працю і робити її розвинутою, щоб там був розвиток і прогрес. Тому будь відкритим до тих людей, які до тебе прийдуть від Бога, і допоможи їм війти в їх покликання. Дай їм площадку і можливість служити в своєму дарові. Амінь.